Всім привіт! Магазин Velopodium крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Leon T N шістдесят, модель дві тисячі двадцять другого року. Рама на велосипеді зроблена із алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один, гарна геометрія, шви якісно заполіровані в районі рульового стакану. Також на велосипеді передбачена внутрішня проводка тросів. З цієї сторони немає рубашки, так як велосипед без переднього перемикача. Колір чорно-червоний матовий. Додатковий колір ви можете глянути на сайті. На рамі передбачені кріплення під багажник. На вертикальній трубі також передбачені бонки. Сюди ви можете встановити насос, фляготримач. На нижню трубу також. Т Н шістдесят випускається в трьох розмірах рам. Це сімнадцять і п'ять дюймів, дев'ятнадцять та двадцять один. На відеоогляді модель на дев'ятнадцятій рамі. Декілька слів про раму. Рама надійна, випускається вона вже на велосипедах Leon не один рік. Вже так добрих п'ять років використовують цю раму. Ніколи ніяких проблем з нею не було. Виробник надає гарантію на раму десять років. Вилка бренду ес ер Suntour, модель ікс один. На вилці присутній гідравлічний локаут в правій нозі. В лівій нозі ми можемо відрегулювати її жорсткість. Особливістю цієї вилки є ще в тім, що тут, помимо того, що корона, штани алюмінієві, тут ще алюмінієві ноги. Вони анодовані, чорні. Це також надає додаткової легкості. Зараз ми покажемо вам, як працює вилка. Обід на велосипеді алюмінієвий, подвійний. Гума бренд Kenda, ширина два і десять дюйма, протектор універсальний. Втулки на промислових підшипниках бренд ей ар сі, вони добре себе зарекомендували, мають гарний накат. Кількість передач на велосипеді десять, трансмісія стоїть від бренду MicroShift. Справа стоїть манетка MicroShift ікс ел і на десять швидкостей. Гріпси на велосипеді мають бокові зажими, не будуть прокручуватись. Ведуча пара алюмінієва на тридцять шість зубів, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів. Фіксується ведуча пара на каретку на промислових підшипниках.
Задній перемикач MicroShift X L E. Працює він з касетою також від MicroShift. Кількість зірочок десять, сама маленька на одинадцять зубів, сама велика на сорок два. Сідло на велосипеді комфортне, забрендоване під Leon, анатомічне. Гальма на велосипеді дискові гідравлічні Tektro M двісті вісімдесят п'ять. Ось так виглядає передній каліпер. Ці гальма встановлюються на Леони не один рік. Досить непогано роблять свою роботу, з надійністю також проблем немає. Leon T N шістдесят досить вдалий велосипед. Тут стоїть гарна рама, провірена часом, чудова вилка від Suntour, гарні втулки на промислових підшипниках, гідравлічні дискові гальма, трансмісія від MicroShift один на десять на десять швидкостей. Можливо, ви не чули про бренд MicroShift. Він не наскільки популярний, як Shimano, але це досить хороша трансмісія. Виробник надає гарантію, як і на Shimano, півтора року. Від себе добавлю, що трансмісію MicroShift використовують світові бренди, такі як Cannondale, G T та інші. Велосипед чудовий, рекомендуємо до придбання, а там вже вибір за вами. Дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium крапка com крапка ua. Всім пока!